Божі слова на кожен день. Кожне промовлене мною речення містить у собі Божий характер. Вам не завадило б уважно обміркувати мої слова, і ви, поза сумнівом, одержите з них велику користь. Сутність Бога дуже важко осягнути, але я вірю, що ви всі маєте принаймні якесь уявлення про Божий характер. Тому я сподіваюся, що ви зможете показати мені більше зроблених вами речей, які не ображають Божого характеру. Тоді я буду спокійний. Наприклад, повсякчас зберігай Бога у своєму серці. Коли дієш, роби це відповідно до Його слів. У всьому шукай Його наміри та утримуйся робити те, що виявляє неповагу й безчестить Бога. Тим більше не слід відсувати Бога на задвірки своєї свідомості, щоб заповнити майбутню порожнечу у своєму серці. Якщо ти це зробиш, ти образиш характер Бога. Знову ж таки, якщо припустити, що протягом усього життя ти ніколи не робив блюзнірських зауважень, не скаржився на Бога, а також якщо ти здатний правильно виконувати все, що Він тобі доручив, а також коритись усім Його словам протягом усього свого життя, тоді ти уникнеш порушення адміністративних постанов. Наприклад, якщо ти хоч колись казав: «Чому я не думаю, що він Бог?» Я думаю, що ці слова не більш ніж просвітлення Святого Духа. На мій погляд, не все, що робить Бог, неодмінно є правильним. Людська сутність Бога не перевершує моєї. Словам Бога просто неможливо вірити. Або інші подібні осудливі висловлювання, тоді я закликаю тебе частіше сповідатися та каятися у своїх гріхах. Інакше ти ніколи не матимеш шансу на прощення, адже ти ображаєш не людину, а самого Бога. Ти можеш вважати, що ти судиш людину, але Дух Божий так не вважає. Твоя неповага до Його плоті рівнозначна неповазі до Нього. А якщо так, то чи не образив ти Божий характер?
Ти повинен пам'ятати, що все, що виконується Духом Божим, виконується для того, щоб зберегти його роботу в плоті, а також для того, щоб ця робота виконувалась добре. Якщо ти нехтуєш цим, тоді я кажу, що ти той, хто ніколи не зможе досягти успіху у вірі в Бога. Адже ти викликав гнів Божий, і тому він застосує відповідне покарання, щоб дати тобі урок. Пізнання сутності Бога аж ніяк не дрібниця. Ти мусиш зрозуміти його характер. Таким чином, ти поступово і сам того не усвідомлюючи, пізнаєш сутність Бога. Коли ти увійдеш у це знання, ти виявиш, що робиш крок у вищий і прекрасніший стан. Зрештою, ти почнеш соромитися своєї огидної душі і, що більше, відчуєш, що тобі нікуди сховатися від своєї ганьби. У цей час у твоїй поведінці ставатиме дедалі менше такого, що може образити Божий характер. Твоє серце наближатиметься дедалі ближче до Божого серця, і у твоєму серці поступово зростатиме любов до нього. Це ознака того, що людство входить у прекрасний стан. Але поки що ви цього ще не досягли. Поки ви всі метушитеся заради своєї долі, кого цікавить спроба пізнати сутність Бога? Якщо так триватиме й надалі, ви мимоволі порушите адміністративні постанови, адже ви замало розумієте характер Бога. Тож чи не закладає те, що ви робите зараз, основу для ваших проступків проти Божого характеру? Те, що я прошу вас зрозуміти характер Бога, не відокремлено від моєї роботи. Адже якщо ви часто порушуватимете адміністративні постанови, хто з вас уникне покарання? Чи не виявиться тоді моя робота абсолютно марною? Тому я, як і раніше, прошу вас не лише ретельно вивчати свою поведінку, а й бути обережними у своїх діях. Це більш висока вимога, яку я пред'являю до вас, і я сподіваюся, що ви всі ретельно обміркуєте її і поставитеся до неї з належною увагою.
Якщо настане день, коли ваші дії викличуть у мене шалену лють, то з наслідками цього доведеться мати справу вам самим, і не буде нікого іншого, хто б поніс покарання замість вас.